Ці чарівні пухнастики або просто весті походять зі Шотландії, де їх називали справжніми героями полювання. Але знаєте, чому вони завжди білі? Усе почалося з драматичного випадку. Полковник Малкольм із Полталлока одного разу під час полювання випадково застрелив свого рудого тер'єра, сплутавши його з лисицею. Після цього він вирішив, що всі його собаки мають бути білими, щоб таких помилок більше не траплялося. Так і з'явилися ці сніжно-білі красені. Весті – це не просто милі пухнастики. У минулому вони працювали на фермах, полювали на щурів і кроликів, а ще легко залазили у вузькі нори, щоб дістати здобич. Вони малі, але їхній дух справжній шотландський, сильний і невгамовний. Сьогодні ці собаки підкорюють серця не мисливськими здібностями, а своїм веселим і кмітливим характером. Весті завжди готові на пригоди, обожнюють дітей і здатні розвеселити навіть у найпохмуріший день.